Доброго дня. Шановне товариство, в рамках триваючої окупації Криму Збройними силами Російської Федерації відносини між Україною та Росією з вини Російської Федерації переростають у військове протистояння. Широкомасштабний план Російської Федерації має на меті окупацію українських територій, політичну дестабілізацію в Україні, зрив президентських виборів. Сьогодні о 2 годині було скликане засідання Ради національної безпеки і оборони за участю представників Кабінету Міністрів України, зокрема економічного блоку, і було прийнято ряд рішень для Реакції на ті дії, які проводить Російська Федерація і Путін на території України.
Важкі.
Було прийнято цілий ряд рішень, деякі з яких я вповноважений вам повідомити. Зокрема, було доручено Міністерству закордонних справ впровадити візовий режим з Російською Федерацією. Кабінету Міністрів України невідкладно звернутися до Організації Об'єднаних Націй щодо визначення території Автономної Республіки Крим демілітаризованою зоною та вжити вичерпних заходів стосовно того, щоб Автономну Республіку Крим покинули війська Російської Федерації, а також підготувати умови для передислокації військових частин та підрозділів з окупованої території Криму українських військ і розміщення їх на континентальній частині України. Опрацювати питання щодо евакуації із Автономної Республіки Крим цивільного населення, яке виявить бажання залишатись, яка виявить небажання залишатися на окупованій території. Спільно з Службою безпеки України, Міністерством внутрішніх справ та Збройними силами України забезпечити безумовне виконання попередніх рішень РНБО України щодо часткової мобілізації та приведення Збройних сил України у бойову готовність повна. Завершити розгортання у прикордонних районах України тактичних груп Збройних сил України з метою захисту кордонів та територіальної цілісності України.
Службі безпеці України з метою забезпечення безпеки життя, прав та інтересів громадян України, а також забезпечення суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності державних кордонів України терміново підготувати та реалізувати комплекс заходів антитерористичного і контррозвідувального характеру, спрямованих на викриття та локалізацію розвідувально-підривної діяльності іноземних спецслужб на території України та посягань з боку окремих організацій на державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Державній прикордонній службі України спільно із Збройними силами України забезпечити охорону суверенних прав України в її виключній морській економічній зоні та територіальному морі, контроль за реалізацією прав і виконанням зобов'язань у цих акваторіях інших держав, українських та іноземних юридичних і фізичних осіб, міжнародних організацій та відвернення загроз. З метою мінімізації загрози використання з терористичною метою ядерних та інших найбільш уразливих у диверсійному відношенні об'єктів на території України доручити Міністерству внутрішніх справ України невідкладно вжити вичерпних заходів щодо посилення їх охорони. Міністерству внутрішніх справ України у взаємодії зі Службою безпеки України реалізувати комплекс взаємоузгоджувальних заходів, спрямованих на недопущення незаконного ввезення в країну зброї, боєприпасів, вибухових речовин і засобів масового ураження, радіоактивних і наркотичних засобів, а також їх вилучення з нелегального обігу на території держави. Доручити обласним державним адміністраціям в прикордонних регіонах невідкладно утворити оперативні штаби при обласних державних адміністраціях із представників обласних управлінь Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби, Державної служби надзвичайних ситуацій, Генеральної прокуратури за згодою з'єднань і частин Збройних сил України, громадських організацій. Керівництво оперативними штабами покласти на голів обласних державних адміністрацій. Рішенням передбачено і інші заходи, у тому числі закритого характеру, спрямовані на забезпечення недоторканності та територіальної цілісності держави. Дякую.
Доброго вечора.
Так само рішенням Ради національної безпеки і оборони було доручено вжити низку заходів правового характеру щодо захисту інтересів України і громадян України у зв'язку з окупацією частини території України. Зокрема, Кабінету міністрів та Міністерству юстиції доручено підготувати відповідні висновки обґрунтування збитків, спричинених анексією Російською Федерацією частини території України, через встановлення вартості майна, так само об'єктів державної комунальної власності, шельфу, тих природних копалин і ресурсів, які знаходяться на території Криму. Так само нам було доручено підготувати відповідні звернення до Європейського суду з прав людини щодо вказаних компенсацій та до інших судових міжнародних установ. Крім того, доручено підготувати проект закону щодо визначення правового статусу громадян України, які проживають на окупованих територіях, з метою забезпечення захисту їхніх конституційних, соціально-економічних і особистих прав. Так само нами розробляється законопроект про окуповані, тимчасово окуповані території України. Цей законопроект буде передбачати правовий статус території, яка є тимчасово окупованою російською стороною. Так само цей законопроект буде передбачати захист права власності громадян на майно, яке знаходиться на цій території. Він буде передбачати, що будь-які угоди щодо відчуження цього майна самопроголошеною кримською владою є нікчемними.